Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MagicTheGathering Ukraine, і сьогодні ми подивимося на колоду янголів і кліриків. Це Historic колода, побудована на отриманні життів. При гарному розкладі в кінці четвертого ходу ми можемо мати більше 40 життів і 4-5 сильних янголів з польотом. Ми використовуємо створінь, які дають життя за вхід інших створінь на поле бою. Сторож душ дає нам одне життя за будь-яке нове створіння. Єпископ Крил дає одразу 4 за вихід Янгола під нашим контролем. А праведна Валькірія додає життя за вихід янголів і кліриків у розмірі їх витривалості. Вона також дає +2/+2 усім нашим створінням, поки кількість наших життів як мінімум на 7 вища від стартової. Валькірія дуже сильна, проте на перше місце по значимості я ставлю блискучого Янгола, який створює токена Янгола 4/4 в кінці кожного ходу, на протязі якого ми отримали 5 чи більше життів. Якщо ми маємо сторожа душ і єпископа Крил у грі, то з легкістю отримуємо ці 5 життів за вихід будь-якого янгола. Також сильним створінням є Голос Блаженних, дух клірик, який плодить на собі каунтери +1/+1 кожен раз, як ми отримуємо життя. Маючи більше 3 каунтерів, у нього з'являється політ і пильність, а коли їх стає більше 9, він отримує ще і незнищенність. Дуже корисною картою також є збірна компанія. Заради неї я по суті і додав зелений колір в всю колоду. За 4 мани на інстант швидкості ми можемо подивитися 6 верхніх карт колоди і вивести двох створінь з манакостом 3 чи менше одразу на поле бою. Це часто може бути сюрпризом для суперника, який вже оголосив атакуючих створінь, не бачачи у нас потенціалу для блоку. Для контролю в цій колоді ми маємо варіанти знищення створінь і світоходців, чи виведення будь-якого перманента у вигнання, а для захисту – хекспруф і незнищенність нашим створінням. Перш ніж продовжити відео, я хочу нагадати, що в Україні йде повномасштабна війна з окупантом Російською Федерацією. Я дякую Збройним силам України за кожну спокійну хвилину. А для пришвидшення нашої перемоги закликаю всіх долучитися до волонтерства, якщо не своїм часом і силами, то хоч матеріальною підтримкою. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримати нашу армію і волонтерів. Слава Україні! Що ж, подивимося на роботу колоди у дії.
Shadow Fox, наш суперник. Є дві землі, є Валькірія. В принципі, будемо грати. А суперник грає ельфами. Скоріш за все, в нього монозелена на ельфах. Шукаємо поле, продаємо хід. Да, це монозелені ельфи. Можуть бути агро з купою ельфів, а може з розгоном на дуже велику кількість мани. Виводимо клірика. Суперник виводить архідруїда. По-хорошому прибрати би його, але в нас немає ремувалів на руці. На наступному ходу суперник буде мати дуже багато мани з архідруїда. Це як мінімум 7, скоріше 8, бо буде нова земля. Ми можемо тільки чекати. Да, до 8 мани він має і виводить другого архідруїда. Ну, тут треба виживати. Блочити кого можемо і пробувати пережити. Виводимо землю. Блискучий янгол. Він нам дасть ще одного янгола, ми ще отримуємо життів. Проблема в тому, що у суперника є Алазар Шепард. Да, він робить 5-5 всіх ельфів. І тут уже треба рахувати. Придеться жертвувати двома. Так, певно, двома створіннями, щоб пережити цю атаку. В такому разі краще забрати з собою обидвох архідруїдів. Да, будемо блокувати двома створіннями, щоб точно забрати архідруїда з собою.
Немає архідруїдів, отримали спірітів, але при цьому одне ХП. Ну, зараз отримаємо життя від сторожа душ. Виведемо також клірика, який буде прокачуватися. В принципі, тепер у нього всі ельфи слабі. Він може прокачати їх до 5-5 знову, але у нас є спірити для захисту. Ми залишимо ману на Hexproof і Indestructible, щоб пережити цю атаку без втрат. Блочимо всіх і даємо їм незнищенність. Так, маємо компанію, можемо, в принципі, розіграти і... Так, певно, там будуть ангели, які дадуть там ще ангелів. О, ну це, звісно, буває і таке. Можна із компанії витягнути 5 земель і тільки одного клірика. Все не повезло, так не повезло. Ну, атаку ми переживемо. Два спірити для блоку, ще можемо пожертвувати кимось ще одним. Певно, Валькірією будемо жертвувати, бо бішопи нам дадуть багато життів на наступний хід. Маємо 5 мани. Всього вистачає і на клірика, і на Геліода. Да, виглядає так, що опонент вже не викарабкається. Якщо тільки не виведе бегемота, який дасть всім пробивний удар і плюси. Життя отримаємо, каунтери роздаємо. І тут уже немає сенсу атакувати супернику. У нас 3-6 бішопи готові до блоку, 5-5 Геліод з незнищенністю. Він все зрозумів. Пройшов другий голос блаженних.
Можемо атакувати і дати цепь жизни, життя. Так, отримуємо більше життів. Ну і на цьому, певно, все. Тепер навіть з бегемотом не факт, що він проб'є за один хід нас, а ми будемо мати двох створінь з польотом. Теж використовує компанію. Ну, з цих ельфів ми теж отримуємо життя, і це не покращує його ситуацію. Ми пережили критичний момент, коли було одне життя, а тепер уже готові його перемагати на наступному ходу. Політ він ніяк не заблокує, карт на руці немає, так що це кінець. Да, голос блаженних дуже швидко прокачується, коли є Геліот ще в грі. Подивимося на ще одну партію. Маємо три землі, дві валькірії, страж душ. В принципі, гарна рука. Не вистачає тільки яскравого янгола. Опонент вивів білу землю. Довго думає суперник. Чи може відійшов від комп'ютера. Біло-червона. Токен вампіра. Поки що не зрозуміло, чим саме грає опонент. Ми маємо голос блаженних. Гарний початок партії. Опонент виводить чари, що дають плюси і Vigilance своїм токенам. У нього дека на токенах. Або це може бути комбо дека. Може бути комбо, яке шукає створіння у бібліотеці.
Так, Transmogrify. Це комбо-колода, він витаскує Елеш Норн, Фірексійського Прейтора. Всі мої створіння отримали мінус 2, мінус 2. Всі створіння його отримують плюс 2, плюс 2, крім самої Елеш Норн. Ну, добре, що у Валькірії 4 витривалості, і вона продовжує жити. Хоч і 0-2. Тим більше у нас зараз 26 життів. Ще одне життя. І було 27, Валькірії дадуть плюси нашим. Так, Елеш Норн дуже сильне створіння. Але в поточній грі виглядає все так, що її не вистачає. Так, у нас 3 бішопа. Ми зараз отримуємо купу життів. Прокачка на плюс 4 плюс 4. Голос блаженних буде 12-12. І цього вже вистачає. Політ він не може блокувати, і Елеш Норн не врятувала його. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.